Марк Аврелій, найпотужніший імператор Риму, щоранку казав собі одну фразу, яка змінила його життя назавжди. Сьогодні ви дізнаєтесь про п'ятнадцять стоїчних фраз, які римські філософи використовували щодня протягом двох тисяч років, щоб побудувати непохитну ментальну силу. Остання фраза настільки потужна, що військові використовують її для підготовки елітних підрозділів. Спробуйте це. Згадайте останню ситуацію, коли ви втратили контроль над емоціями. Можливо, це була сварка з близькою людиною або стрес на роботі. А тепер уявіть, що у вас був би інструмент, щоб залишатися спокійним у будь-якій ситуації. Стоїки володіли цим секретом більше двох тисячоліть. Фраза перша – це теж мине. Уявіть себе в центрі найбільшої життєвої кризи – втрата роботи, розлука, хвороба. Ваш світ розпадається на шматки і здається, що біль ніколи не закінчиться. Саме в цей момент стоїки шепотіли собі древню мудрість. Це теж мине. Кожна емоція тимчасова. Персидський цар носив перстень з цим написом, щоб пам'ятати про мінливість життя. Коли хвилі болю накочують, повторюйте цю фразу. Вона стане вашим якорем у буревії. Біль минає, мудрість залишається. Фраза друга. Я контролюю лише свої реакції. Чому одні люди ламаються під тиском, а інші стають сильнішими? Епіктет, колишній раб, який став великим філософом, розкрив цей секрет. Він розділив світ на дві категорії – те, що ми контролюємо, і те, що не контролюємо. Ми не можемо контролювати дії інших, погоду чи економічну кризу. Але ми завжди контролюємо свою реакцію. Коли хтось вас образить, у вас є вибір – образитися чи зрозуміти, що їхні слова відображають їхній внутрішній стан, а не вашу цінність. Свобода починається з усвідомлення вибору. Фраза третя. Перешкоди – це шлях. Те, що здається найбільшою проблемою у вашому житті, насправді може бути найкращою можливістю. Стоїки вірили, що кожна перешкода містить насіння свого власного рішення. Стів Джобс був звільнений з Apple, компанії, яку сам створив. Це поразка? Ні, це був шлях до створення Pixar і тріумфального повернення в Apple. Коли ви зіткнетеся з проблемою, запитайте себе, як ця ситуація може зробити мене сильнішим? Кожна перешкода тренує ваш характер, як важкі вправи тренують м'язи. Опір створює силу. Фраза четверта. Смерть робить життя цінним.
Мій друг дізнався про свою хворобу у тридцять п'ять років. Замість паніки він сказав щось несподіване. «Тепер я нарешті почну жити». Стоїки практикували мементо морі – пам'ять про смерть не для того, щоб депресувати, а щоб цінувати кожну мить. Сенека радив щодня уявляти, що це ваш останній день, не для страху, а для усвідомленості. Коли ви розумієте, що час обмежений, ви перестаєте витрачати його на дрібні сварки і починаєте фокусуватися на тому, що справді важливо. Смерть – найкращий вчитель життя. Усвідомлення кінця надає сенс початку. Фраза п'ята «Я вибираю свої думки». Ось революційна ідея. Ви не є своїми думками. Марк Аврелій писав, що думки приходять і йдуть, як хмари на небі. Ви можете їх спостерігати, але не зобов'язані в них вірити. Сучасні нейробіологи підтверджують, в середньому у нас сімдесят тисяч думок на день і вісімдесят відсотків з них негативні. Стоїки навчилися бути редакторами власного розуму. Коли приходить деструктивна думка, запитайте, ця думка допомагає чи шкодить мені? Якщо шкодить, відпустіть її. Ви режисер власного внутрішнього кіно. Фраза шоста. Що найгірше може статися? Коли Тім Кук став сі і о Apple після Стіва Джобса, преса передрікала провал. Замість паніки він застосував стоїчну техніку premeditatio malorum – передбачення негативу. Він детально уявив найгірший сценарій – падіння акцій, розчарування інвесторів, крах продажів. Але коли ви чесно поглянете в обличчя страху, він втрачає свою владу. дев'яносто відсотків наших страхів ніколи не збуваються, а решта десять відсотків виявляються не такими жахливими, як здавалося. Практикуйте це щодня, уявіть найгірший сценарій і розробіть план дій. Підготовлений розум непереможний. Фраза сьома. Я приймаю те, що не можу змінити. Чому ми витрачаємо дев'яносто відсотків енергії на речі, які контролюємо лише на десять відсотків? Стоїки розробили молитву тисячоліття до того, як вона стала відомою: «Дай мені мужність змінити те, що я можу змінити, спокій прийняти те, що змінити не можу, і мудрість відрізнити одне від іншого». Епіктет навчав, як тільки ви перестанете боротися з річкою і почнете плисти за течією, ви відкриєте неймовірну силу прийняття. Це не пасивність, це стратегічне перенаправлення енергії. Прийняття звільняє силу для дії. Фраза восьма. Сьогодні єдиний день, який у мене є. Ось шокуючий факт. Середня людина проводить сорок сім відсотків свого життя в минулому або майбутньому. Стоїки жили за принципом «тут і зараз» за дві тисячі п'ятсот років до того, як це стало модним.
Сенека казав, минуле вже не існує, майбутнє ще не настало, а теперішнє – єдине, що у нас є. Нейронауковці виявили, що люди, які живуть усвідомлено, мають на двадцять п'ять відсотків нижчий рівень стресу і на сорок відсотків вищий рівень щастя. Почніть ранок з питання, як я можу максимально використати сьогоднішній день. Момент зараз – найцінніша валюта. Якщо ці стоїчні принципи вже почали змінювати ваше мислення, поставте лайк і підпишіться на канал. Попереду ще сім найпотужніших фраз, включаючи ту, яку використовують спецпризначенці для подолання найекстремальніших ситуацій. Фраза дев'ята. Я навчаюся з кожної невдачі. Коли Джеймс Дайсон створював свій революційний пилосос, він зазнав п'ять тисяч сто двадцять шість невдач. Кожен прототип був провалом, або так вважав би звичайний підприємець. Але Дайсон думав як стоїк. Кожна невдача була уроком, який наближав його до успіху. Римські філософи називали це амор фаті – любов до долі, включаючи її важкі моменти. Сучасна психологія підтверджує, люди, які сприймають невдачі як навчальний досвід, досягають цілей на сорок відсотків частіше. Наступного разу, коли щось піде не так, запитайте, чому це мене навчило. Невдача – це не кінець, а початок мудрості. Фраза десята. Мої емоції – це сигнали, не команди. Помилка, яка руйнує більшість життів, вважати, що треба слухатися кожної емоції. Стоїки розуміли різницю між почуттям емоції і дією на її основі. Гнів сигналізує про можливу несправедливість, страх – про потенційну загрозу, сум – про втрату. Але це лише інформація, не накази. Елітні спортсмени використовують цей принцип. Вони відчувають нервозність перед змаганнями, але не дозволяють їй контролювати їхні дії. Нейропсихологи довели: між стимулом і реакцією є пауза. Саме в цій паузі народжується свобода вибору. Емоції радять, розум вирішує. Фраза одинадцята. Я благодарний за те, що маю. Уявіть, що ви прокинулися сьогодні сліпими. Раптом здатність бачити стала б найціннішим скарбом у світі. Або уявіть, що ви не можете ходити, дихати самостійно чи обійняти близьких. Епіктет, який сам був інвалідом, навчав: справжнє багатство полягає у визнанні того, що у вас уже є. Гарвардські дослідники виявили, що люди, які практикують щоденну вдячність, мають на двадцять п'ять відсотків вищий рівень щастя і живуть в середньому на сім років довше. Кожного ранку записуйте три речі, за які ви вдячні, від найпростіших до найважливіших. Вдячність перетворює те, що маємо, на достатньо. Фраза дванадцята. Добро чи зло – це мій вибір.
Чи може дощ бути поганим? Для фермера під час посухи це благословення, для організатора весілля – катастрофа. Стоїки розуміли, речі самі по собі нейтральні, значення їм надаємо ми. Віктор Франкл, переживши концтабори, писав: «Останню людську свободу не можна відібрати, свободу вибирати своє ставлення до обставин». Нейробіологи підтверджують, люди, які інтерпретують події позитивно, мають кращу імунну систему і менше схильні до депресії. Коли трапляється щось неприємне, запитайте себе, як я можу використати це для свого росту? Інтерпретація визначає реальність. Фраза тринадцята. Я живу згідно з природою. Ось несподіваний факт. Стоїки були першими екологами в історії. Але вони говорили не лише про природу навколо нас, а про людську природу. Марк Аврелій вірив, що ми створені для співпраці, як бджоли в вулику або клітини в організмі. Сучасна еволюційна психологія підтверджує, люди, які живуть у гармонії зі своєю соціальною природою, допомагають іншим, будують спільноти, діють справедливо, мають кращі показники психічного здоров'я. Коли ви відчуваєте внутрішній конфлікт, запитайте себе, чи відповідають мої дії моїй справжній природі як людської істоти? Природа завжди шукає баланс. Жити природно означає жити з добротою. Фраза чотирнадцята. Кожен день – можливість стати кращим. Коли Арнольда Шварценеггера запитали про секрет успіху, він відповів: «Кожен день я намагаюся стати на один відсоток кращим у чомусь». Це чистий стоїцизм. Сенека вів щоденник самоаналізу, записуючи свої помилки і досягнення. Він вірив, що життя без саморефлексії – це життя без росту. Японці називають це кайдзен – постійне вдосконалення малими кроками. Математично покращення на один відсоток щодня дає зріст у тридцять сім разів за рік. Перед сном запитуйте себе, чим я сьогодні кращий за вчорашнього себе, що я можу покращити завтра? Стоїки знали, досконалість недосяжна, але прагнення до неї робить нас людьми. Прогрес важливіший за досконалість. Фраза п'ятнадцята. Мудрість важливіша за знання. Остання і найпотужніша фраза, яку використовують спецпризначенці всього світу. Різниця між знанням і мудрістю критична. Знання – це інформація. Мудрість – це застосування цієї інформації у правильний момент. Ви можете знати тисячі фактів про плавання, але мудрість полягає в тому, щоб не стрибати у невідомій воді.
Епіктет розрізняв два типи людей – тих, хто знає багато, і тих, хто живе згідно з тим, що знає. Стоїцизм – це не філософська теорія, а життєва практика. Елітні підрозділи використовують принцип «під тиском ти не піднімешся до рівня своїх очікувань, а впадеш до рівня своєї підготовки». Почніть застосовувати ці принципи вже сьогодні. Мудрість народжується в дії, не в роздумах. Ці п'ятнадцять стоїчних принципів використовували найвеличніші лідери історії – від римських імператорів до сучасних підприємців і військових. Марк Аврелій керував імперією, Епіктет подолав рабство, Сенека будував багатство. Всі вони знайшли силу в цих простих, але потужних фразах. Почніть з однієї фрази щодня. Повторюйте її вранці, згадуйте в складних ситуаціях, роздумуйте над нею ввечері. За місяць ви побудуєте ментальну силу, яка витримає будь-які життєві виклики. Стоїцизм не обіцяє легке життя. Він дає інструменти для сильного життя.